Вільні народи сміливої країни. Сьогодні для мене було великою честю від вашого імені, від імені усіх українців вітати у нашій столиці на Банковій щирого друга України, прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Його візит в нашу державу демонструє максимально наочно: для свободи немає перешкод, для лідерства немає перешкод. Борис був серед тих, хто не вагався жодної хвилини, чи підтримувати Україну. Лідерство Великої Британії у наданні нашій державі необхідної допомоги, передусім оборонної, а також і лідерство в санкційній політиці назавжди в історії. В історії захисту демократії, в історії захисту Європи. Україна завжди буде вдячною за це і Борису, і Британії. Сьогодні Борис приїхав в Київ ще й з новим пакетом фінансової і оборонної підтримки для України. Обговорили з ним також і нові санкційні кроки, які потрібні, щоб примусити Росію до миру. Завдання нашої антивоєнної коаліції цілком зрозуміло: швидше завершити цю війну, яку розпочала Росія, звільнити нашу землю від загарбників і гарантувати безпеку Україні, а отже, безпеку демократії і свободі народів на сході Європи. Саме тому це не просто моральний обов'язок всіх демократичних держав, всіх сил Європи – підтримувати прагнення України до миру. Це, власне, стратегія захисту для кожної цивілізованої держави. Тиснути на Росію якнайбільше, щоб якнайшвидше відновити мир, мир і безпеку, щоб якнайшвидше повернути силу міжнародному праву і зупинити катастрофу від застосування права сили. Катастрофу, яка неминуче вдарить по всім. Бо російська агресія не мала на меті обмежуватись лише однією Україною, лише руйнацією нашої свободи і нашого життя. Увесь європейський проект – ось мішень для Російської Федерації. Був задоволений почути сьогодні і від канцлера Австрії Карла Негаммера запевнення, що для австрійської держави примусити Росію до миру так само принципово, як і для інших відповідальних держав. Почув і обіцянку того, що Австрія разом з партнерами по Європейському Союзу продовжить санкційну політику проти Росії, поки не відбудеться повне відновлення реальної безпеки у нашому регіоні, поки Росія не забере усі свої сили з української суверенної території. Канцлер Австрії підтримав у відповідь на моє запитання і чітку перспективу якнайшвидшого приєднання України до Європейського Союзу. І окремо хочу подякувати пану Негаммеру за передачу Україні пожежних і рятувальних машин.
Іншого обладнання, а також за допомогу паливом. Також сьогодні є й важлива новина від пані Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії, та від прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. В рамках ініційованої ними глобальної кампанії Stand Up for Ukraine вдалося зібрати більше 10 мільярдів доларів США для допомоги нашим людям, для українців, які були вимушені залишити свої домівки через війну Росії проти України. Дякую кожному, дякую кожній, хто долучився до збору цих коштів. Тобто сьогодні був справді плідний день для України, для нашої дипломатії. І це вже 45-й день нашої оборони від російської навали. Чи думали в Москві, що на 45-й день після їхнього вторгнення у Києві будуть відбуватись саме такі події? Ні, вони не могли це навіть уявити. А ми зробили це реальністю. Ми всі разом, кожен українець, кожна українка, які 24 лютого і назавжди обрали сміливість, обрали Україну, обрали свободу і майбутнє. На всіх міжнародних переговорах, в усіх контактах з лідерами світу протягом цих 45 днів я обов'язково піднімаю три теми. Перше – конкретна допомога нашій обороні. Друге – конкретна допомога нашим людям. Третє – конкретні гарантії безпеки для нашої держави, яка точно переможе у цьому протистоянні. Звісно, не від усіх я чую конкретні відповіді на свої конкретні запитання, але щодня позитиву для України все більше. Проте ще не настільки більше, щоб можна було вже точно визначити терміни закінчення цієї війни. Росія все ще може дозволити собі жити в ілюзіях і стягувати на нашу землю нові військові сили та нову техніку. Це означає, що потрібно ще більше санкцій, ще більше зброї для нашої держави. До речі, Борис Джонсон був сьогодні дуже конкретний і у відповідях на мої запитання, втім, як і завжди. І вже визначились з ним, яку допомогу надасть Велика Британія післявоєнному відновленню України. Британці готові взяти шефство над відновленням Києва і Київської області. Серед пріоритетних завдань для нашої дипломатії, для всіх контактів з нашими партнерами запровадження більш болісних обмежень грошових потоків Російської Федерації. Передусім, це стосується нафтового бізнесу. Демократичний світ точно може відмовитись від російської нафти і зробити її токсичною для усіх інших держав. Саме нафта – одне з двох джерел російського самовпевненості, їхнього відчуття безкарності.
Інше джерело, газ, також з часом буде перекрито. Це просто неминуче не тільки з безпекових, але й з екологічних міркувань. Але Україна не має часу чекати. Свобода не має часу чекати. Коли тиранія розпочала агресію проти усього, на чому тримався мир в Європі, потрібно діяти негайно. Потрібно діяти принципово. І нафтове ембарго має бути першим кроком. Причому на рівні всіх демократичних держав, усього цивілізованого світу. Тоді Росія це відчує. Тоді це для них буде аргумент шукати мир, припинити безглузде насильство. І ще одна новина на сьогодні, довгоочікувана для багатьох наших людей. В Україну повернеться одна з наших головних святинь, одна з найшановніших святинь Софії Київської, ікона святого Миколи Мокрого. Це перша чудотворна ікона Русі. Ми довго працювали, щоб повернути її. Вона була вивезена з України під час Другої світової війни, і свого часу вона буде вдома, в Святій Софії. Вдячний за це рішення ієрархам, духовенству та вірним Української православної церкви США. Хочу, щоб повернення цієї святині стало для всіх нас важливим символом, фундаментальним символом, символом того, що ми повернемо в Україну усе наше, усе українське, повернемо усіх наших людей і обов'язково повернемо справедливість, наш повний контроль над нашою землею. Дякую всім нашим друзям, вдячний усім нашим героям. Слава Україні!